Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться. Вижде нещасливий в тебе час та й запустить пазурі у печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так з його сердешного кров, як воду точить.